Ось цей місяць якраз дуже яскраво буде нам допомагати, по-перше, усвідомити свою дійсно системну роль, для когось це буде навіть явищем нарешті, для тих, хто, можливо, сумнівався в ній, чи чекав якихось підтверджень своїх очікувань, чи відчуттів, чи досягнення певних результатів через розвиток. Тобто цей місяць він дійсно остаточно покаже подіями і результатами, в якій конкретно реальності кожна людина на планеті Земля знаходиться. Тобто вібраційний магнетизм нашої домінанти в місяці листопаді буде максимальний із максимуму. Тобто нас площина нашого істинного рівня свідомості підтягне, притягне до себе настільки, що в нас в цьому сумнівів більше не буде, ми перестанемо о, тіліпатись, назву це так, між якимись берегами варіантів.